Привіт, друзі! Я продовжую серію відео, в яких я шукаю українську продукцію на полицях японських супермаркетів. Але сьогодні буде дещо особливе відео. Сьогодні я завітаю в магазин «Каск» на дегустацію української продукції. А також я познайомлю вас з імпортером українського вина в Японію і покажу і розкажу про українські вина, які можна придбати в Токіо. Ну що ж, ходімо! Уявляєте собі, заходжу я в магазин знімати відео, і ось тут крутять відео з мого каналу «Японський борщ» про дегустацію меду. І зараз дівчат нам розкажуть про продукцію українську, яка представлена в цьому магазині.
І знову доброго дня, добрий вечір, добрий ранок, е, українці в Японії. Ми продовжуємо розповідати вам про українські товари тут, в Токіо. Е, Тож сьогодні до вашої уваги продукція Верес. В асортименті в нас і грибочки, просто неймовірно смачні. Звичайно, наші огірочки, дуже е, ніжний смак у них. І куди ж без нашого борщика? Сьогодні ми представляємо до вашої уваги борщ, е, борщова заправка від фірми Руна. Ось гляньте, який смачнющий борщ! Готується дуже швидко, і коли у вас немає часу, це саме для вас, вибір саме для вас. У усіх магазинах, майже крутяцьких гарних магазинах Токіо, ви знайдете е, цю чудову заправку до борщу. Звичайно, куди ж без романтичних вечорів е, з нашим чудовим джемом, джемом абрикосовим. А він має натуральний, не дуже солодкий смак, трішечки з кислинкою. Дуже нагадує нам наше дитинство. Тож, будь ласка, ласкаво просимо, приходьте в магазини, токійські магазини особливо, і купуйте нашу продукцію. І наостанок дуже смачнющий мед, ви вже про нього, мабуть, знаєте. Мед також український. Все тільки для вас, для вас, шановні українці, і для ваших японських друзів.
І зараз я хочу запитати у Вікторії, хто більше купує продукцію, яка представлена тут, хто більше купує, українці або японці? І чи користується дана продукція українська популярністю у японців?
Ну що ж, японців багацько, тож ви, мабуть, подумали, що японці купують багато нашої продукції. І так, ви не помиляєтесь, вони купують багато нашої продукції, але українці також не відстають. Як то кажуть, прийшов українець, купив раз та гаразд. Набирають багато-багато всієї нашої продукції, щоб куштувати всією родиною. Тож тут один-один.
あ、とても美味しかったです。あー、私、あの、ボルシチと、えー、ボリンスキー食べました。
美味しかったですか？
あ、もちろん。
<laughs> もちろん。
<laughs> とても美味しかったです。
ウクライナの製品初めて食べてましたか？
あー、えっと、実はあの、ウクライナ避難民の方がやってる、うあの、ウクライナ料理のレストランで何度かあの、うボルシチとかは食べたことあります。とても美味しいです。あー、昔、あの、日本でのメーカーが作ってる、あの、ボルシチのめものからあの作ったことがあります。
ウクライナの友達います
あー、残念ながらいないんですけれども、もし仲良くなれたら友達になりたいです。
か？どうもありがとうございます。
じゃあ、
Дякую, <laughs> дякую. どうもありがとうございます。
Шановні українці, я тут підслухала, що планується нова продукція, яка повинна приїхати після того, як зацвіте сакура. Тож ви не зволікайте, а слідкуйте за новинами, за українською продукцією. Цьоми!
Друзі, а зараз я прийшла до Анни. Анна імпортує українське вино в Японію. І вона зараз нам детальніше розповість про таке прекрасне вино, яке можна купити офлайн та онлайн в Токіо, в Японії. Це українське вино. У мене вже були випуски про українське вино, але це вино насправді ексклюзивне. І зараз Анна нам розповість, чому саме, в чому ексклюзивність цього вина.
Доброго дня! Люди, мене звуть Аня. Зараз я проживаю в Японії вже вісімнадцять років. І що я тут роблю? Я продаю українське вино. Ви колись це бачили в Японії? Це дуже-дуже унікальне, ексклюзивне вино. Це рожевий брют. Він зроблений під Одесою. Ви бачите, от навіть акцизна марка українська. Дуже-дуже ніжне, легке, фруктове, але зовсім не солодке. Це дуже-дуже подобається японцям. Сьогодні, насправді, ми тут будемо робити потім винний вечір, як то кажуть, дегустацію для японців і знайомити з українськими винами. Можна я трошки вам розкажу про те, що у нас є? Це в нас рожевий брют My Wine. Це робить Едуард Городецький під Одесою. Потім у нас є просто бомбезна серія, це будуть червоні бленди. Один на піно-нуар, один каберне совіньйон, то каберне фран. Люди, це просто така бомба. Можна я покажу вам жакетик? Це зроблено, підписано, наклеєно усе вручну. Тому це, як то кажуть, дуже-дуже лімітована серійка. Тут ви можете побачити, що зроблено лише дев'ятсот пляшок, і це з них двісті сімдесят чотири. А ви знаєте, чому лише дев'ятсот? Це все вино було заготовлено під час війни. Тому це тільки один вінтаж, одна наклеєна етикетка. Вони всі були надруковані, але, ну, мабуть, щось, щось в серці у чоловіка перевернулося, він просто взяв, все повідрізав і кожну наклеїв сам. І ще дуже-дуже цікаве. Бачите, маленькі червоненькі.
Це Кремль, який йде під землю. Японці спочатку все заклеювали, тому що ви, ну, знаєте, як вони відносяться до політики, щоб це не побачили, не бачили. Я просто все переклею, кажу, бачите, люди, тут те ж саме. У нас буде Кремль, який йде в небитіє. Це називається Ренесанс перемоги. Це на честь перемоги України, коли, я думаю, вона буде цього року чи майбутнього. Це буде дуже класно на цю подію, я так думаю. Це дев'ятсот п'ятдесят пляшок зроблені теж все вручну, лімітовані. Вони, до речі, органічні. Ніяких пестицидів, тільки, як то кажуть, дикі дрожжі. І у нас є ще така класна штука. Це останній шедевр. Це український брют, який зроблений за стандартним методом шампанізації. Це витримка чотири з половиною років, робиться лише одна пляшка. Тому це дуже лімітований випуск. І це, до речі, перший вінтаж. Його зараз ніде не продають, він спеціально для крутих ресторанів, для висококласних готелів. Я вважаю, що це останні пляшки, які є по всьому світу. І бачите, тут на, на шийці невеличкий такий, як то кажуть, таг. Це підписано цей е, номер вінтажу та особистий номер цієї пляшки. Да. Називається сорок шоста паралель. Це дуже-дуже цікава е, винна група. Це винна компанія. Вони не тримають своїх е, виноробень. Вони збирають найкращий виноград того року і роблять тільки висококласні вина. Тому сорок шоста паралель – це клімат. Це клімат сорок шість, він такий ж, як у Італії в П'ємонте та в Бордо в, во Франції. Тому, як то кажуть, у світі саме-саме дороге та елітне вино робляться на сорок шостій паралелі. А ще в мене є одна цікава історія про ось це вино. Я хочу вам розказати про Ренесанс перемоги. Я так називаю його Ренесанс перемоги України, тому що це українське вино і перемога має бути нашою. Насправді це не просто українське вино, це вино від українського дуже-дуже класного винороба. Він проживає під Києвом, це його звуть Ігор. Він займається тільки натуральними органічними винами вже більше шістнадцяти років. Він цього року отримав офіціальну ліцензію як органічний виробник. До речі, це вино у минулому році, у дві тисячі четвертому році, на дуже престижному винному конкурсі, який називається «Декантер», він взяв нагороду. Причому це не тому, що хто кажуть, а, це тому, що Україна, всі зараз за Україну. Ні. Це був абсолютна дегустація у сліпу. Його обрали як одного з переможців, і потім він отримав нагороду в вісімдесят сім поінтів. Як то кажуть, то це дуже класно навіть для італійського та іспанського вина, а українське. Тому це, чесно, дуже цікавий варіант. І на одному з Заходів, один з японців, який дуже полюбляє червоні вина, він сказав таку чудову, дуже класну штуку. Йому вже сімдесят два роки. Він п'є тільки червоні вина і вже, як то кажуть, більше п'ятдесяти років. Він скуштував це і каже, це червоне вино, якого я ніколи не пив. А я пив усе. Тому якщо я його не пив, то це клас. І він забрав всі пляшки, що були. Тому якщо хто любить дуже насичене, ароматне червоне вино, Ренесанс для вас. І, мабуть, саме цікаве питання сьогоднішнього дня – де придбати це чудове вино? Взагалі-то у нас є інтернет-магазин, ви потім можете подивитися на силочці. В Токіо у нас є винний магазин, який називається Wine Salon Tanaka. Там завжди є дуже смачне українське вино. І якщо ви хочете щось, щоб я порекомендувала, я рекомендую цей рожевий брют. Настільки ніжний і легкий, що просто забуваються всі тривоги, всі, я не знаю, всі втоми. Приходиш додому, відкорковуєш і просто смакуєш. Тому цей брют для вас. あと、日本の皆様にも、もしよろしければ、こちらのワインはあのオンラインショップでお買い上げできるので、また後ほど下にあのリンクを貼っておきますので、ぜひご確認ください。
Купуємо та підтримуємо українську продукцію. Друзі, якщо ви додивились це відео до кінця, якщо воно вам сподобалося, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!